Привіт. Може, шукаєш компанію на вечір?
Я шукаю. Здається, ти ідеальний кандидат, щоб стати моїм хлопцем. Знаю, звучить дивно, але я розробила систему, унікальну систему на основі власних критеріїв, яка дозволить мені знайти ідеального хлопця. І створити. О, так, так. І нарешті створити свою сім'ю і народити здорових дітей.
Шуберте, привіт. Як там справи в залі, га?
Я створила теорію ідеального партнера, яка мала привести мене до справжнього кохання. Але раптом з'явився незнайомець і вирішив усе зруйнувати. Я Ліза, і це історія мого кохання.
Він має здати аналізи перед тим, як цілуватися.
Можливо, бо на відміну від тебе він відповідає всім критеріям.
Та невже?
Так.
І які ж твої критерії? Метр вісімдесят, блондин, спортивної статури, <laughs> овен першої декади, не цікавиться біологією, в дужках це можна виправити.
Добре, віддай, віддай! У твоїх руках надважливий алгоритм.
Та це ж просто айпад, ти ненормальна. Уся ця маячня не працює. Почуття – це не якийсь набір параметрів, розрахунків і алгоритмів.
Примітивний підхід – це прерогатива людей із низьким інтелектом і кухлем пива в руках. Ясно тобі?
Мені можна піти?
Ні.
Ні.
І, до речі, ти не відповідаєш жодному критерію, тому я не хочу марнувати на тебе час.
Та невже?
М?
Та ти ще за мною бігати будеш.
Цілковита нісенітниця.
А як тобі таке?
А, а! Я була готова на все, щоб повернути свій айпад. Я мала знайти цього піддослідного. Просто віддай мені мій айпад!
А з якого дива?
Ти не маєш права забирати мої речі! Віддай його негайно! Чуєш? Будь ласка.
Добре. Побачення. І він твій.
Так це ж... Це а, абсурд.
Саме так. Але є умова.
Ти знущаєшся?
Зроби щось із цим.
Ти про мій одяг? А що з ним не так?
Угу. Побачення в барі. В бар так ніхто не ходить. Сьома вечора. Бар на Бейкер. Якщо хочеш повернути свій айпад.
Який грубий і огидний тип. Просто хам. Але мушу визнати, так мене на побачення ще ніхто не кликав. За дві хвилини до сьомої я зайшла в бар. Він уже чекав на мене. Привіт.
Привіт.
Це тобі.
Кактус?
Ну, зі всіх рослин ти мені найбільше нагадуєш кактуси.
Серйозно?
Та, вони такі ж колючі. І ти науковиця.
Так, я науковиця, але я біолог, а не ботанік.
Ботанік, шмотанік, яка різниця? Я сам його виростив і вирішив подарувати тобі його звати Дьюї.
Дьюї.
Ага. Хочеш, щоб Дьюї був твоїм?
Тоді я зрозуміла, за образом грубіяна ховається добра і турботлива душа. Добре, доглядатиму як за власним. Перепрошую, а можна мені ще одне пиво? Для Дьюї. То це твій план на побачення? Ми просто сидітимемо в пабі?
Це не просто паб. Добре. Все. Вставай.
Я й не пригадаю, коли востаннє так сміялася. У якусь мить я навіть перестала сприймати його як низькосортного піддослідного і дала собі право на трохи безумства з цим грубіяном.
Вау! <laughs> Потанцюємо?
Ні, вибач, але мої босоніжки дуже незручні. Що ти робиш? Що ти робиш?
Вони тобі не треба.
Ні. Всі подумають, що я божевільна.
То хай думають, що ми обоє божевільні. Ходи.
Мені подобалося, як пахне Алекс, і що тепер я могла впізнати його запах серед інших. І мені подобалося бути так близько до нього. І ще я помітила, що в Алекса дуже гарні очі. То як, може, віддаси мені мій айпад, м?
Я забув його. Доведеться піти зі мною на ще одне побачення.
Ми почали ось так гуляти щовечора. Я забула і про теорію ідеального партнера, і про свій айпад. Алекс не був ідеальним, але в ньому було щось, що суперечило усім моїм теоріям. Я повністю заплуталась у своїх думках і почуттях. Аж поки Алекс не запросив мене на вечерю. Те побачення змінило все.
Її присутність робить усе навколо особливим.
Ти щойно процитував Фіц...
Фіцджеральда, так. І що? Тепер протизаконно читати книжки? Я приніс тобі дещо.
Я і гадки не мала.
Знаєш що? Я тут подумав. У мене ж немає списку критеріїв, як у тебе. Але якби був, він би описував тебе.
Але саме в ту мить я помітила його, хлопця, що відповідав усім моїм критеріям. Блакитні очі, блондин, метр вісімдесят, мила усмішка, медальйон зі знаком овна на шиї, а в руках книжка з ботаніки. Ось він, ідеальний чоловік з мого списку. Але, здається, не лише я його помітила.
Лізо. Що? Ідеальний партнер?
Так. Тобто, ні, ні.
А, все ясно. Я думав, ти змінилася, але ні. Я нічого для тебе не значу.
Алексе, Алексе, зачекай.
Привіт. Мене звати Елвін, і ти мені дуже подобаєшся.
І саме в цю мить я нарешті зрозуміла. Хлопець може відповідати всім твоїм критеріям і параметрам, але достатньо однієї дрібниці, щоб усе зіпсувати. Наприклад, огидного писклявого голосу. Яка ж я дурепа.
Що?
Нічого. Нічого.
Е- Ей, ти забула?
Залиш собі. Я мала зупинити Алекса і зробити все, щоб більше його не втратити. Алексе, будь ласка. Я розумію, ти не хочеш зі мною говорити, але просто вислухай мене. Три, три пункти. По-перше, я викинула айпад, і планшет, і теорія. Усе в минулому. По-друге, ти... Твоя правда. Кохання не вирахувати жодною формулою. І по-третє, Здається, здається, я... Я кохаю тебе.
Що? Що?
Я кохаю тебе.
Я нічого не чую.
Я тебе кохаю, кохаю!
Я тебе кохаю.
Кохаю тебе.
Навіть з тією твоєю дурнуватою системою, через яку неможливо знайти кохання.
В одному мій коханий точно мав рацію. Любов не піддається жодним розрахункам і алгоритмам.
О, привіт! Слухай, у мене для тебе є подарунок. Як його отримати? Дуже просто. Напиши в коментарях свою улюблену кіноцитату. Автор найзалайканішого коментаря отримує від нас ось такий прикольний мерч. Слухай, ти досі на мене дивишся і не пишеш коментарі під цим відео?